Як з'їсти слона? А з'їсти його по частинам. Ціль одна, шлях, який ви проходите, він один. Чому там є баланс, чому там є гармонія, з якими емоціями, з якими переживаннями залежить від вас. Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми інсайтами. Інсайти, які я вже в принципі зловила давно, але вчора було таким величезним підтвердженням ще раз, коли я була на занятті по хілінг йога, і в нас було завдання стояти в позі воїна. Покажу вам тут, що це за поза. Стояти в позі воїна з відкритими очима. Я дивилась на себе в зеркало і стояла хвилину, тримаючи баланс. Ми знаємо, що йога, в принципі, це про баланс, про те, щоб тримати своє тіло в балансі і контролювати його в просторі, в будь-яких позах, які вам даються в йозі. А потім нашим завданням було простояти одну хвилину в такій же самій позі, але з закритими очима. І що відбулося? Коли я стояла з відкритими очима, було все супер, для мене ця поза є легкою. Я бачила себе в зеркало, я бачила підлогу, я розуміла, що якщо я буду кудись падати, то я, в принципі, вже е, помічала для себе місце, куди я упаду. Але коли е, я закрила очі, я почала розуміти, що в мене відбувається дисбаланс, моє тіло починає е, рухатися з сторони в сторону, я втрачаю цю позу, позу і взагалі втрачаю баланс, і в мене з'являється в голові просто мільйони думок про те, що а чи правильно я стою, а чи правильно я тримаю спину, а якщо я буду падати, а куди падати, аби не впасти на свого сусіда, аби там не підвернути руку, ногу і так далі. І просто ці мільйони думок, вони наскільки збивають тебе а, взагалі з твого наміру тримати баланс і рухатися в напрямку до своєї цілі, що ти просто втрачаєш цей баланс. І насправді я хочу зрівняти це з нашим життям повсякденним. Часто буває так, що ми ставимо собі якусь ціль. Ми, наприклад, хочемо переїхати в іншу країну чи змінити свою роботу, але часто від того, що ми не розуміємо, що буде далі, що буде потім, ми починаємо дуже боятися, і цей страх наганяє в наш мозок дуже багато думок, що а якщо не вийде, а що скажуть люди, а якщо я упаду, а якщо я не дійду цілі, а якщо я здамся, а якщо, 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 якщо. І в результаті ці думки нас збивають з нашої цілі, з нашого шляху і часто не дають нам дійти до кінця, а дуже багатьом людям взагалі не дають навіть почати рухатися.
Тому проводимо паралель, ми стоїмо в одній і тій же позі, ми робимо одні і ті ж рухи. Але коли ми, в принципі, бачимо себе, коли ми бачимо кожен наступний наш крок, нам вдається це набагато простіше, ніж ми робимо це з закритими очима. Тому що з закритими очима, коли ми не бачимо наступного кроку, у нас з'являється дуже багато думок про те, що а, а що я буду робити, а якщо, а якщо і якщо. І саме ці думки, саме думки і саме страх збивають вас з вашого шляху. Ви стоїте в одній і тій же позі, ви йдете до однієї ж і тієї самої цілі. Ви та ж сама людина, яка з відкритими очима і яка з закритими очима. Але чому різниця така колосальна? Чому там є баланс, чому там є гармонія з відкритими очима, а з закритими зовсім по-іншому? Тому що кількість думок в нашій голові, кількість страху, кількість е, якихось факторів впливає на нас. Тому це частіше всього нас по життю збивають саме наші страхи і наші думки. І, в принципі, для цього і є медитація, аби заспокоїти ваш розум, тому що коли ми заспокоюємо наш розум, ми намагаємося відганяти від нас всі думки, які лізуть нам в голову, відганяємо думки, які ми згадуємо минуле, ми думаємо про майбутнє, що буде, що подумають і так далі. І саме в цьому спокійному стані ми можемо робити ті кроки без страху і йти до нашої цілі. Тому, до речі, цей інсайт я ще зловила, коли їздила як пасажир на байку. Я дуже боюсь їхати як пасажир ззаді, тому для мене це було таким величезним подоланням мого страху. І я почала практикувати, коли я була як пасажир, і я сиділа з відкритими глазами, я завжди контролювала з плеча, куди ми їдемо, куди ми повертаємо, де машина і так далі. І в якийсь момент, коли ми їхали з Чонгу в Убуд, яка займає дорога хвилин сорок, я поставила собі за задачу, за челендж проїхати цей шлях з закритими очима і просто віддатися простору, довіритись людині, яка мене везе, і просто відчувати себе зараз в моменті, в просторі.
І насправді, коли я тільки закрила очі, мені здавалося, що просто цей байк, він падає кожного разу, коли на повороті ми їдемо, мені здавалося, що я майже головою біля асфальту. Коли люди проїжджали мимо нас, мені здавалося, що вони просто летять з скоростю двісті кілометрів. Це було так страшно. Мені здавалося, що ми просто в цьому, на цій дорозі літаємо з сторони в сторону, і просто було дуже страшно. Але коли я відкривала очі, я розуміла, що все круто, ми їдемо рівно, на поворотах, ми нормально повертаємо, люди проїжджають мимо спокійно, і якби нічого цього не відбувається. Тому одна ж і та сама ситуація сприймається зовсім по-різному, коли ми, в принципі, бачимо декілька е, кроків наперед і коли ми їх не бачимо. Але ви должны, повинні розуміти, що, в принципі, ціль одна, шлях, який ви проходите, він один, і буде це з закритими очима чи з відкритими, якщо ви цього хочете і якщо ви замотивовані дойти до цього до цієї мети, ви до неї дійдете. Але з якими емоціями, з якими переживаннями залежить від вас. Якщо ви будете це робити спокійним розумом, в медитації, заспокоювати свої думки, якщо ви будете переставати боятися, якщо ви просто будете робити крок за кроком. Знаєте, я недавно прочитала книгу і з неї винесла дуже класну фразу, в якій було сказано: як з'їсти слона, а з'їсти його по частинам. Так і в житті, як дійти до цілі, йти в першу чергу крок за кроком, по частинам. По частинам ви зберете весь свій життєвий шлях, ви зберете той шлях, аби дійти до своєї цілі. Тому, якщо ви будете медитувати, якщо ви будете заспокоювати свій мозок, якщо ви будете боротися зі своїм страхом і перемагати його, якщо ви будете робити кроки в житті до своєї цілі, не дивлячись на те, що про що, що про вас подумають інші, не дивлячись на те, що вийде чи не вийде, а ви спробуйте. Ви спробуйте і ви дізнаєтесь. Якщо ви не спробуєте, ви ніколи не будете знати відповідь на це запитання. І якщо ви будете їхати з закритими очима, ви також доїдете до цілі. Але тут, можливо, в вашому безпокійному розумі будуть виникати багато страхів, багато думок. Але знайте, що навіть з закритими очима можна побороти свій страх, і з закритими очима можна побороти свої переживання і мільйони думок в голові. І неважливо, як ви будете їхати, з відкритими чи з закритими. Ви доїдете обов'язково до своєї цілі, якщо ви цього хочете і якщо ви дійсно в цьому замотивовані. Просто з закритими очима треба трішки більше попрацювати, трішки більше поднапрячься, ніж з відкритими. Але якщо ви почнете зараз, якщо ви зараз знаходитеся в тому стані людини з закритими очима, якщо ви почнете зараз, почнете медитувати, почнете відфільтровувати свої думки, почнете йти назустріч своєму страху, почнете діяти, то зовсім скоро в будь-якій ситуації ви станете людиною в будь-якому випадку з відкритими очима. Дякую за це відео. Якщо вам було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, буде дуже багато інсайтів, цікавої інформації. Якщо у вас є бажання поділитися якимись такими ситуаціями, які були у вас, напишіть, будь ласка, коментар, і буду дуже вдячна, якщо ви цим відео поділитеся в своїх, можливо, сторіс або своїми інсайтами і допоможете е, змотивувати ще більше людей побороти свій страх, йти до своєї цілі, змінювати своє життя. І ми прийшли сюди насолоджуватися життям. Ніхто не народився на цей світ, аби страждати. Просто треба знайти е, ту таємницю, яка допоможе кожному із нас проживати своє найкраще життя. Тому давайте робити добрі справи, і якщо вам дійсно це якось допомогло, якщо вам це відгукнулося, зробіть, будь ласка, репост цього відео або напишіть коментар, поставте лайки. Дуже дякую вам за перегляд. Всім гарного дня!